Hello! Дітки, я футбольний м'яч, і сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву історію про одне місто, де всі любили спорт. Тож сідайте зручніше, дивіться уважно та повторюйте нові слова. У великому місті під назвою Спортляндія живуть діти, які дуже люблять займатися спортом. Кожен з них має свій улюблений вид спорту. Kinds of sports. Повторюй за мною. Kinds of sports. Kinds of sports. Іванко дуже любить бігати. Running. Повторюй за мною. Running. Running. Щоранку він бігає на шкільний майданчик і змагається з друзями. Він бігає швидко, ніби вітер. Він завжди виграє в перегонах і отримує багато оплесків. Богдан дуже вправний у футболі. Football. Повторюй за мною. Football. Football. Він часто грає зі своїми друзями у дворі. Богдан любить влучно кидати м'яч у ворота. І хоча футбол є важким видом спорту, він завжди з радістю грає і допомагає своїй команді вигравати. Діма ж обожнює баскетбол. Basketball. Повторюй за мною. Basketball. Basketball. Він намагається кидати м'яч у корзину з різних місць. І хоча м'яч іноді не потрапляє, він ніколи не здається і завжди тренується, щоб стати ще кращим. Ліза ж захоплюється волейболом. Volleyball. Повторюй за мною. Volleyball. Volleyball. Вона грає разом з іншими дітьми на пляжі. Вони весело б'ють м'яч по колу і намагаються не дати йому впасти на землю. Ліза завжди грає всередині гри, і це приносить їй велику радість. А ще тут живе Сашко, який просто обожнює плавати. Swimming. Повторюй за мною. Swimming. Swimming. Літніми днями він часто пірнає у річку або басейн. Він відчуває себе як рибка, швидко плаваючи і пірнаючи під воду. Плавання swimming, повторюй за мною, swimming допомагає йому бути здоровим та сильним. А також не забудемо про Марину, яка дуже любить їздити на велосипеді.
Riding a bike. Повторюй за мною. Riding a bike. Riding a bike. Вона часто катається з друзями по парку, об'їжджає всі доріжки і весело сміється, насолоджуючись швидкістю. Отже, спорт – це весело і корисно. Кожен з нас може мати свій улюблений вид спорту і займатися ним, щоб бути здоровим та сильним.
Тож давайте повторимо ще раз нові слова.
Running. Повторюй за мною. Running. Running. Football. Повторюй за мною. Football. Football. Basketball. Повторюй за мною. Basketball. Basketball. Volleyball. Повторюй за мною. Volleyball. Volleyball. Swimming. Повторюй за мною. Swimming. Swimming. Riding a bike. Повторюй за мною. Riding a bike. Riding a bike. Kinds of sports. Повторюй за мною. Kinds of sports. Kinds of sports.
Молодці, дітки! Усім гарного дня та до нових зустрічей! Goodbye!